Вітаю всіх, і сьогодні ми подивимося на гру 9 королів, або ж 9 Kings. Це динамічний містобудувальний роглайк, де ви виступаєте в ролі одного з претендентів на трон в світі, поділеного між дев'ятьма могутніми королями. Ваша мета – розвивати власну імперію, вести битви з іншими королями та стати єдиним правителем. На початку гри ви будуєте свою фортецю, в якій сидить ваш король. У вашому доступі знаходяться клітинки, на яких можна ставити фортеці і юніти, які можна розвивати до третього рівня, а також пробафувати за рахунок інших будівель. Кожен хід, або ж як в ігрі говориться рік, вам буде доступно на вибір три картки фракції вашого короля, із яких ви можете вибрати лише одну. У кожній партії ви будете змагатися із іншими королями. Все це вибирається рандомно. Після 10 або 20 ходів ви можете вибрати, кому оголосити війну. І знову після такої конкретної кількості ходів ви також можете вибрати короля, з яким ви хочете вкласти союз, а точніше мир. Певний період вам буде доступно збільшення клітинок, на які ви можете ставити свої башти. Або ж в деяких королів є такі карти, які можуть збільшувати кількість клітинок незалежно від того, як сама гра вам скаже. Ви можете вибрати, коли закінчити гру, на той момент, як ви перемогли головного боса, який на останній хід грав проти вас. Після цього ви автоматично отримуєте наступний рівень складності рівнів, на якому ви можете грати. Або ж ви можете просто залишитись далі і грати до безкінечності. Але всі моби і ваші противники автоматично стають сильніші. І перш ніж ми перейдемо до королів, якими буде керувати, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, а також прокоментувати цей відос. А можна взагалі всі відоси. А також про наш Discord канал, Telegram канал, в який я викладаю відоси, які не можна показувати на Ютубі з хентай ігор, в які я грав. Тож, перший король — це король порожнечі. Типовий собі європейський середньовічний король, який має в своєму володінні різні ферми, вежі і ковальні. Із солдат, солдатів, паладінів, лучників. Особливість цього короля являється те, що він запускає каміння замку, який б'є по області. Наступний — це король заклять. Він спеціалізується на різних магах і шаманах, а також на магії блискавки. Головна особливість цього короля, що він може метати блискавки, які розповсюджують свою шкоду по всім ворогам. Наступний — це король жадібності, який по своїй назві сам по собі говорить, що він дуже сильно любить золото, а також всі його будівлі і юніти зосереджені на механіки золота. Чим більше його є, тим частіше або сильніше прокачуються ці юніти. Унікальна здібність цього короля — небесний промінь, який вбиває абсолютно любого юніта, який нападає на вас. Наступний король — це король крові, механіки якого базуються на жертвоприношенню різних бісів, а також на воскрешінні і умертвінню ваших юнітів. Особливість цього короля заключається в тому, що ви маєте певну кількість бісів, які можете викликати завдяки своїй унікальній здатності. Наступний король — це король природи, який, на мою думку, являється одним з найслабших королів в самому початку гри, Але під кінець він розкривається, так як він має різні гриби, які накопичуються кожен хід і можуть наносити шкоду ворогам, цікаві бафи по типу відтворення, які додають кількості вашим воїнам, і багато іншого. Після нього йде король каменю, який повністю спеціалізується на укріпленнях і на різних фортецях. Він будує різні фортифікаційні будівлі, по типу як стіни, ставить требушети і викликає балісти. Особливість нього заключається в тому, що ви можете ставити посеред оборони башти, які будуть відстрілювати ваших ворогів. І останнім являється король поступу, який вирізняється такими картами, як перевтілювач, який перетворює абсолютно любого вашого ворога на пацюка, а також захисники, які мають дофіга ХП і відбивають цю шкоду, яку їм наносять. Гра знаходиться в ранньому доступі, тому не всі королі на даний момент доступні. А ще в ігрі присутні деякі баги, по типу ви не можете поставити певний форт або одиницю на певну клітинку, на яку вам потрібно, або ж гра інколи сама по собі зависає, тому творцям треба ще трішки її підшліфувати. Користуючись моментом, хотів би нагадати, що минулого тижня я випустив відос про хентай ігри, але YouTube чомусь вирішив накласти на неї жовту монету, тому вона по факту нікому в рекомендації не попадалася. Тому прошу вас подивитися і підтримати його. Щодо 9 королів, як на мене, це цікавий таймкілер, який поєднує механіки автобатлера та Tower Defense. Сама по собі гра доволі реіграбельна, тобто в неї можна грати і переігрувати дуже багато разів. А також сама по собі вона має багато різноманітних комбінацій і білдів, через які можна грати. Тож, на мою думку, це доволі цікава гра, на яку варто звернути увагу. А на цьому моменті ми з вами прощаємось. Нехай вам щастить і до наступних відео.